Шановні мешканці планети 42.
У цьому відео ми поговоримо про державні символи України.
Державні символи — це офіційні знаки, які представляють нашу країну і її народ. Це прапор, герб та гімн. Вони символізують єдність, незалежність та унікальність України. Ці символи мають довгу історію. Протягом століть вони супроводжували боротьбу нашого народу за свободу і самостійність. Кожен із них має своє особливе значення і форму.
Прапор України складається з двох рівних смуг: синьої зверху і жовтої знизу. Ці кольори мають давнє символічне значення для українського народу. Синій колір означає мирне небо над Україною, а жовтий – пшеничні поля нашого рідного краю.
Синьо-жовтий прапор увійшов в історію українського народу ще у часи короля Данила Галицького. Протягом багатьох десятиліть синьо-жовтий стяг супроводжував боротьбу українців за свободу і незалежність. Під цим прапором відбувалися визвольні змагання 1917-1921 років. 28 січня 1992 року, через рік після здобуття Україною незалежності, Верховна Рада затвердила синьо-жовтий прапор як державний символ країни. Сьогодні український прапор пишно майорить над державними установами, піднімається на святкових заходах та спортивних змаганнях. Він є невід'ємним атрибутом нашої держави та предметом гордості для українців.